Купа була вище мене на палеті. 4 на даху і 3 в салоні. <laughs> Під час ковіду ми з сім'єю переїхали жити на дачу за місто. Спочатку це здавалося тимчасовим рішенням, але дуже швидко стало зрозуміло, що повертатися в місто ми вже не збираємося. Будинок будувався як дачний, не для постійного проживання, тому деякі рішення з часом доводиться виправляти. І ось одне із них – це утеплення. У цьому відео покажу, як я сам утеплював прибудовану кімнату з газобетону. Утеплював пінопластом товщиною 100 мм. Перед утепленням стін потрібно їх підготувати. Я очистив стіни від пилу та дрібних нерівностей і добре прогрунтував. Це не той етап, який варто пропускати, від нього напряму залежить, як добре триматиметься сам пінопласт. Процес кріплення пінопласту доволі простий. Я використовував піноклей для пістолета, а також саморізи по дереву довжиною 150 мм із шайбами. Саморізи потрібні тільки тимчасово, поки піноклей не затвердне. Також використав всі залишки пінопласту, які залишилися ще з утеплення мансарди. До речі, якщо цікаво, напишіть у коментарях, зроблю окреме відео про утеплення мансарди. Тож починаю шпаклювання з армування склосіткою. Це процес не швидкий, але досить спокійний і медитативний. Одразу встановлюю кутики з армуючою сіткою на всі зовнішні кути. Це обов'язково, інакше кут дуже легко пошкодити. Паралельно я зробив підвіконня з необрізної дошки. Підігнав під розмір вікна, відшліфував болгаркою та покрив морилкою на основі воску.
І тільки після цього я перейшов до відкосів на вікнах. Ось що вийшло в результаті. Це поки що чорновий варіант під фарбування в майбутньому, але вже зараз цього достатньо, щоб захистити пінопласт від ультрафіолету і відчутно покращити тепло в кімнаті. Всю роботу я робив без поспіху приблизно по 2 години на день після основної роботи. У підсумку вийшов десь тиждень. Це не професійний ремонт, а звичайна робота своїми руками у звичайному житловому режимі. Коротко по матеріалах, які я використовував. У мене вийшло 7 упаковок пінопласту 100 мм та 35 щільність. Ґрунтовка для стін 3 літри, піноклей для пістолета 2 балони, склосітка для армування, ну і кутники з сіткою для кутів та відкосів вікна. Весь пінопласт я привіз за один раз на легковому авто, щоб не переплачувати за доставку. Висновок. Я не професійний майстер, але результат мене повністю влаштовує. У кімнаті стало приблизно на 2 градуси тепліше, при тих самих витратах на опалення. Тепер майже завжди стабільні 19 градусів. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Всім тепла в оселі!